Привіт всім у сьогоднішній медитації, у ранішній медитації, яку я записую сьогодні ввечері на фоні нічного міста, нічних гір, нічного озера, у нічній тиші. Тому що сьогодні я хочу поговорити і створити для вас квантовий стрибок у тій сфері життя, у якій ви потребуєте, у якій ви хочете розвинутися, просунутися, йти далі. Я хочу, щоб ви відчули те, що ви можете відчути у тому місці, де ви хочете бути. Відчули своє наповнення і свої почуття, будучи тим, ким ви хочете стати. А згодом і змогли реалізувати це у своєму майбутньому житті. Тому приготуйтеся до квантового стрибка і почнемо нашу медитацію. І так, приготуйтеся. Сідаємо зручно, розслабляємося. Глибокий вдих і видих. Концентруємо погляд у міжбрів'ї, дивимося на горизонт, за горизонт. Помічаємо там краплину сріблястого білого світла, яке наближається до нас, збільшується, стає все яскравішим, яскравішим, засліплює нас, зігріває, ми відчуваємо його тепло, благість, наповненість. Воно все наближається і наближається. І нарешті легенько входить у зону третього ока і наповнює все наше тіло білим золотим світлом. На своєму шляху розслабляючи все наше тіло. Розслабляє лоб, щоки, очі.
Розслабляє губи, підборіддя, шию, розслабляє плечі, руки важкими хвилями спадають на коліна, розслабляє груди і спину, живіт, поясницю, розслабляє стегна, коліна, литки, стопи легенько спираються об землю. І ви відчуваєте всю поверхню, на якій сидите. Ваше тіло сповнюється світлом все більше, більше, пульсує, набирає цього світла, випромінює світло. Уся ваша аура переливається яскравими фарбами. Ви відчуваєте всі кольори райдуги, які випромінює ваше тіло. Вона, як жива хмарина тіла, огортає вас, рухається, очищує, наповнює і дає вам дуже багато світла і тепла. А зараз уявіть себе, того ідеального, про кого ви завжди мріяли, яким хотіли бути, стати. Ідеальний образ самого себе. Чим ви відрізняєтесь сьогодні від цього образу? Про що ви мрієте? У що ви вірите? Яким саме хочете бути?
Уявіть, що ви здатні на все, здатні себе творити, здатні бути тим, ким хочете, здатні створити себе саме зараз. Яким ви себе створите? Намагайтеся відчути, що б ви зробили сьогодні. І тут ви відчуваєте, що у вас з'явились сили стрибнути туди, де ви хочете. Ви робите крок, другий, третій. Яскраве біле світло піднімає вас, окриляє, і ви робите четвертий крок у прірву. І вас білою, яскравою трубою виносить десь далеко-далеко. Намагайтеся відчути, що ви зробили квантовий стрибок туди, де мрієте бути. Немає жодних обмежень. Ви той, ким хочете стати. Відчуйте цей стан. Наповніться цими емоціями, які охоплюють ваше тіло, ваш розум, ваше єство. Радість, умиротворення, щастя. Випробуйте їх зараз. Відчуйте. Відповідальність, сила, впевненість, насиченість життя. Ви випромінюєте силу. Подумайте, що вам заважає стати тим, ким ви хочете бути.
Зробіть глибокий вдих і видих. Перетворіть цю причину на візуальний образ, на символ. Можливо, це буде стіна. Можливо, це буде гора. Можливо, буде скло чи інший образ. Що це за причина? Уявіть її перед собою. І тепер подумки накажіть тій стіні, горі чи скалі розчинитися, розбитися, зникнути з вашого шляху, розтанути, зруйнуватися. Можливо, ви це зробите подумки, можливо, візьмете чарівну паличку, змахнете і усунете всі перешкоди з вашого шляху. А можливо, візьмете молоток і розіб'єте, чи будь-який інший інструмент, який допоможе вам усунути зі шляху всі перешкоди. І ось стіна зникла, гори немає, перешкод немає. Ангельський хор вітає вас у країні ваших мрій. Вітає вас такого нового, світлого, всемогутнього. Подумки переступіть цю стіну, те місце, де вона була, через колишні руїни гори і обійміть себе, привітайте такого сяючого і величного, яким ви хочете себе бачити. Ви – це і є він чи вона. Ви стали тим, ким хотіли бути, ким прагнули стати. Відчуйте радість, наповніться вібраціями захоплення та успіху. І зробіть глибокий вдих і видих.
Подумки потягніться, усміхніться. Знайте, що ви справді здійснили квантовий стрибок в свідомості, рівного якому немає, немає у світі. А це означає, що перед вами відкриваються всі двері у світ вашої мрії. Все, що ви захочете, ви можете створити, тому що ви сила Господа, ви творець. І всі двері відчиняються перед цією силою. І з цієї хвилини ви гідні всього найкращого, що тільки є на цій землі. Відпустіть всі образи, всі звинувачення. Усвідомте свою цінність. Укладіть урочистий договір із собою. Станьте найкращим другом для себе. Складіть список якостей, які хочете мати. Створіть у свідомості найкращий і найпривабливіший образ себе в майбутньому. І починайте планомірно рухатися до цього образу. Нехай це усвідомлення тепер назавжди буде із вами. Відчуйте у тілі, відчуйте у душі, відчуйте все, що належить вам. Відчуйте те, що границь немає. Є ви і сила. Ви творець. Ви ваше майбутнє.
І знову, довіряючи Всесвіту, виступаєте у коло білого світла і трубою золотою, сяючою, вас переносить у своє життя. Ви приходите до себе і з новими усвідомленнями, з новими відчуттями себе тихенько приходите до тями. Відкриваєте очі і усвідомлюєте, що ви можете зробити зі своїм життям все, чого захочете. Ось така нічна медитація у нас вийшла. Але ви будете її робити вранці з новими силами, з новими усвідомленнями і рухатися по життю з тим, що ви сьогодні побачили. Всіх люблю, цілую і до нових зустрічей. Наш марафон ще не закінчився, отже, нас ще чекає кілька медитацій. До побачення!